Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимося Запоріжжя, область на вересень, на наступний місяць. Що чекає, що буде, що нам взагалі покажуть, тому що ми бачимо, що багато чого відбувається в останні місяці. І щоб не було якихось, можливо, неприємних несподіванок. А радості хай будуть. Запоріжжя, вересень. Господи. І прям культурно-масові, і прям якісь виступи влади виступають, у нас все добре, ми молодці, у нас все прекрасно, ми маємо багато роботи, чекаємо на підтримку. От знаєте, все, що завгодно, тільки не нагадати людям, що фронт дуже близько. От якось відводять від питання взагалі, що є війна. І нібито ви не прифронтове місто. Знаєте, да, я розумію, вам хочеться спокою. Але тут введення в оману, розумієте? Не забувайте, що є загрози. Таємні плани є у влади. Отримати гроші. За що? Чоловік при владі гроші. Ну, тут гуманітарка, скоріше за все. Ідуть дотації або щось ще на Запоріжжя. Вас прям будуть ухилянтів відловлювати, до речі. Прям, ну, я так грубо кажу. Коротше кажучи, облава буде на чоловіків. Ну, в них це буде називатися ухилянтів відловити. У вас прям жорстко буде. П П О. Захист – це як другорядне питання. Те, що про, те, про що сказали відразу. М, ворог активний. Ворог шукає собі поплічників, знайде на Запоріжжі? Знайде. За гроші знайде. <clears throat> Який зв'язок між Росією і керівництвом міста Запоріжжя?
Гроші, грошовий. На якийсь час перекривався, зараз буде поновлюватись. Що будуть здавати, зливати? За гроші шлях, рух. Будуть фортифікації здавати. Фортифікації, захист. Знаєте, в якому плані? Карти. Карту. Щось ще, знаєте, от як намальовано, щось накреслено. Це не розмови. Це якийсь документ. Кажуть, я вас тут чекають на Запоріжжі. Шлях відкрий мені до міста, ворог просить. Поки шлях до міста не відкривають, а інформацію здають. Плани Росії на Запоріжжя вересня. Не можемо реалізувати. Вони хочуть, по-перше, збити вам навчальний сезон. Тут дуже обережно. Тут центральна частина більше може бути. Де у вас там бібліотеки, музеї, щось поруч отак стоїть. Там може бути загроза. Там, де діти можуть бути, там, де вони відпочивають. Припугнути хочу. Ну, знову питання фортифікації. Надали допомогу, надали гроші та ресурси, воно не задіяне. Це ми колись їздили, гуманітарку відвозили. Не буду казати напрямок, а там зуби дракона просто понасипали, знаєте, насипі ото лежать, не розставлені як треба, просто привезли, висипали. Ну, я думаю, ну, може, знаєте, так, ще не встигли змонтувати, це так давненько було. А потім їдемо ще раз, ні, як лежали, так і лежать. Так у вас десь так само. Ну, щось таке. Запоріжжя вересня. Енергодар, загрозлива ситуація. Дуже багато буде ДРГ ворожої, агентури, щось вони страх втратили. Дивіться, тут хлопці на фронт їдуть пачками, це карта відправки. А тут просто співпраця з ворогом за співпрацю. Як таке може бути? Карта диявола випадає, королева жезлів, жінка при владі, прямий зв'язок, таємний прямий зв'язок. <clears throat> А військові не розуміють, що відбувається. Але дивіться, цивільна адміністрація не буде мати доступу до самої важливої інформації щодо руху по фронту. Тому головне, вони не зільють. Ви зрозумієте, що Путін не дзвонить напряму. Він через якихось людей, які мали колись зв'язки. Тут дуже все тонко зроблено. Смерть іде, є загроза. Когось можуть ліквідувати. Мені кажуть, загроза ліквідації якоїсь людини при владі. Радісна новина. Якщо що, то я плакала. Якщо ви чуєте, як тут я сьорбаю, <laughs> вибачайте. То ми так завжди є, коли там з подружками, в кого хто служить, то так і можна і поплакати, коли спілкуєшся. Так, Запоріжжя. Сонце буде радість від того, що ми десь вперед-вперед підемо, але сонце перекривається картою смерті великими втратами. Знаєте, є от, як щось відкривається шлях. Тому, я так розумію, ворог активно шукає собі поплічників. Здай мені інформацію, бо не розумію, що на полі бою. На полі бою дивина. Мир несемо. Ну, давайте дивитись. Область Запорізька, вересень. Та я ж не проти. Енергодар, провокація. М-м, все одно багато хлопців забирають напередок. Вперед, вперед. Дуже багато. Ні, бо, дивіться, людина боїться здати плани військові, жінка боїться через те, що може, ну, строк отримати, грубо кажучи. Співпрацюють, але не до кінця. Диверсії будуть щодо військових. А ми підемо в наступ на Запорізькому напрямку у вересні. Таємний план є. Підемо, один невдалий, щось буде не так. Але буде, як знаєте, може два напрямки відразу. За підтримки чогось, за умови чогось. Підемо потроху, буде щось. Подивимось зараз. То не все ж можна і казати, бо потім претензії будуть. Запорізька область, вересень, фронт вересень.
Обстріл міста. Вони як ото на повінь, на новий місяць. Буде обстріл з жертвами, буде, не без цього. Область. Поки розвідку боєм тільки бачу. А десь ворог сам побіжить. Угу. Десь він здасть позиції. Буде зіткнення. Буде в області велике зіткнення. Давайте по напрямках. Що значить буде в області велике зіткнення? Збільшення присутності і ворога, і нашого контингенту військового. Так. Тут би нічого зайвого не сказати, бо не можна. До речі, Токмак Пологи, мої хороші. Ви коли там з претензіями пишете, притом, знаєте, щас секунду, колоду візьму. Там інші міста можуть, ну, Дніпрорудне пише. Вони спокійно просять подивитися, а як Токмак Пологи? Так, з такими претензіями. Я просто іноді принципово не хочу дивитись. По-перше, там і вашим, і нашим. По-друге, звідти багато писала на російських номерах на Телеграм. Був такий період, я просто не відповідаю по тих напрямках в особистому, бо там є нюанси. Ну і на хамство також, чому відповідати? Не буду. Василівка, вересень. Нам туди навіщось треба. Нам там треба навіщо кудись на той бік, на інший бік перейти. Обстріляти, кудись піти. От ми будемо намагатися це робити. Тут показує активізація наших дій. А ну давайте ще на цій колоді Запоріжжя вересень, Запоріжжя вересень. Ну, хоч і збиття будуть, але і прильоти. Потижнево подивимось. Як обдурить ворог. У вас є там трошки захист, але є загроза для цивільних. Дрони посиляться. Тут якась друга половина місяця дуже цікава. Напружена, але буде результат гарний на фронті для чогось. От як важливе, буде закладений важливий чомусь початок, але є загроза для цивільних, для сімей. Це по Запоріжжю вересень. Так, Мелітополь вересень. Дрони.
Вони там будуть, значить, дивіться, одні казати, що ми там плануємо на Мелітополі, мелітопольцям краще там поїхати, а інші на їх там ЗМІ на ворожому будуть казати, у нас все нормально під контролем. Там великі прильоти, там багато вогню, там є загроза для цивільних в Мелітополі. Бердянськ, вересень. Біля води прильоти, жертви будуть. І по військових об'єктах і базах. Тут багато вогню, тут щось буде палати і детонувати. Тут порт просто під прицілом буде. І з води також. Не знаю як, подивимось. ЗАЕС, вересень. Найцікавіше. Ну давай, покажи мені. Покажи мені. А чому паніка буде? Паніка, тому що вони бояться, що ми його, її захопимо. Дрони падати, буде щось вибухати, але я не бачу техногенки. Не підірвуть поки. Підірвуть ЗАЕС у вересні. Ні, щось біля води там буде зриватись, з водою пов'язане, не ЗАЕС. Ну, знаєте, може на березі там щось буде. Я бачу, що вона стоїть, працює, тому не панікуйте. Будемо дивитись потижнево, але стоїть, працює. Роботино. Роботине. Вересень. Ну, не скажу. А не скажу. А хто буде казати, що ми там відступили в захист стали, получите. Я вас вітаю, вам дадуть якусь важку гарну зброю. Ви будете бити <laughs> дуже далеко. І проблема Роботіна для ворога це буде найменші. Вони можуть звідти вивести війська на інший напрямок. Не Роботине буде основним, але буде цікаво. Тримаємось там, все нормально. Оріхівський напрямок, Оріхів, вересень. Звідки там цивільні? Що загроза і загроза. Ну, для життя людей давайте. У нас військові також люди. Але показують загроза, це район, дуже великий вогонь. Він просто буде так біситись, що все буде стирати. Ти хочеш пройти Оріхів, ворог? Так, а ти пройдеш Оріхів? Поки не можу. А ти пройдеш Оріхів? Буду сили збирати, але ні. Впруся в захист. Буде штурмувати той напрямок. Але безрезультатно. Сили впусту витрачає. Ворог, Гуляйполе, вересень. Ну, хай тримається там. Там загострення буде на цьому напрямку. Але тут буде наша перевага в результаті. Ворог хай тримається, тому що він думав, що він пройде там парадом. Ні. М-м. Токмак, вересень.
Прильоти в районі. Склади там є, але в районі детонувати будуть. Там нам треба щось розвідати, розвідаємо. Пологи вересень. Ох, якраз прильот. І, а звідти по нам. В бік міста, по району б'ють. Тут якесь вольове рішення треба прийняти по пологах. Трохи пізніше воно буде прийняте. Там вони і самі щось будуть безлад якийсь е- заподіяти місцевим. Там чи вони людей виселять будуть, там якийсь безлад. Тобто там все для військових буде все одно. Може, цивільних самі почнуть якось, знаєте, обмежувати ворожі військові. Ні, пологи там зіткнення буде той напрямок. Там цікава піде інформація. Ми, коли вже анонсуються, ми потім подивимось, поки не будемо забігати наперед. Забагато зацікавлених на російських номерах телефонів звідти. Розумієте? Ну, прекрасно, да? Нащо мені оці зв'язки, щоб мені звідти писали? Це нащо? Не треба. Я цього не хочу. Вільнянськ, вересень. Дрони раз, два. Активізація ворога. Район гучно. От Вільнянськ треба бути уважними, бо у вас може бути повторення. Карти не видно. Може бути повторення, коли прильот там, де цивільні, там, де діти. У вас тут загрозлива ситуація, інфраструктура під ударом. Ну, він якось вас не буде жаліти. Дуже багато уваги від ворога до вас. Потижнево ще подивимось.